Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас сет вправ для усього тіла, який підходить для початківців і взагалі для будь-якого рівня. І почнемо ми в позиції сидячи з невеличкої розминки. Спочатку нахилимо голову в ліву сторону, потягнемося лівим вухом до лівого плеча. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих. Тепер нахилимо голову в праву сторону і потягнемося правим вухом до правого плеча. Не забуваємо глибоко дихати.
And now I wonder, why won't you come back
Звідси нахилимо голову вперед, спинка при цьому пряма. Дивимося на стопи.
when it was just me and you? Don't go, I need you. I'll never
І тепер піднімемо голову вгору і подивимося на небо.
take my hand and let me have this dance.
Тепер звідси повільно переходимо в позицію лежачи на килимку, лягаємо на спинку.
Tomorrow is another day
Ліву ніжку зігнуту в коліні піднімаємо, так, щоб вона була перпендикулярно до тіла. І тепер будемо робити кругові рухи ногою, спочатку в одну сторону.
filled with gloom. I miss you, baby. Yeah, I miss you, baby. I said goodbye with tears inside, calling out your name as you shut the door behind you. And now I wonder, why won't you come back? Love me,
І поміняли напрямок, малюємо невеличкі кружечки в іншу сторону нашим коліном.
when it was just me and you. Don't go, I need you. I'll never mislead you. Give this love another chance. Take my hand and let me have this dance.
Тепер візьмемо себе за ногу під коліном і ніжку будемо то випрямляти, то згинати, наскільки це можливо. Носочок тягнеться на себе.
Молодці! Опускаємо ліву ніжку, піднімаємо праву і зробимо те ж саме на праву ніжку. Ногу зігнуту в коліні, піднімаємо так, щоб вона була перпендикулярна до тіла, і малюємо коліном кружечки, спочатку в одну сторону.
Honestly, I shouldn't.
Робимо це повільно, не спішучи, не забуваємо дихати, розминаємо наші м'язи.
Caught up in my feelings, messed up and something in your smile that it makes me wanna come over. Can I come over? I wanna come over. Thinking about your ocean.
І поміняли напрямок.
Swimming pool is closed and I'm in the deep end. The waves are washing over. I know I'm not sober. Can I come closer? I wanna come over. When you leave me like that, girl, don't do me like that. Ooh, when I think about that,
Тепер візьмемо себе під коліном і ніжку будемо то згинати, то випрямляти. Носочок тягнеться на себе.
that no.
Робимо це повільно, не спішучи.
I know you wanted some closure. You said you wanna move forward. I know we're not done. I'm thinking about our moments. I know I'm not sober. Can I come closer?
Молодці, закінчили.
I wanna
Тепер піднімаємо обидві ніжки так само зігнуті в колінах, щоб вони були перпендикулярні до тіла. І ручки тягнуться вгору до неба.
I be coming right
Тепер лівою рукою тягнемося назад і правою ногою вперед випрямляємо ніжку. І навпаки, праву руку тягнемо назад, випрямляємо ні-, ліву ніжку вперед. Спинка при цьому наче приклеєна до підлоги, поясниця залишається в контакті з підлогою. Не забуваємо дихати, рухаємося повільно і опускаємо ногу настільки, наскільки це нам комфортно, так, щоб спинка не прогиналася.
I be coming.
Продовжуємо.
You know what's up, know what's up, know what's up. Your favorite love, don't do me like that, no. Just hit me up. Oh, I'm coming over. Whoa, whoa. Mm, yeah.
Hey, so, indeed.
From the indeed, yeah, yeah, hey, yeah. I seen you looking like a snack. Let me see some. You are the wifey type, baby, you could be one. Let me change your life. I could show you many reasons, different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C. Baby girl, you know you was made for me.
І ще по три рази на кожну сторону.
Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it.
Раз,
He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C.
два
Baby girl, you know you was made for me.
і останній раз. Молодці! Притиснемо коліна до грудей. Покладемо ручки вздовж тіла, ніжки зігнуті в колінах, перпендикулярні до тіла. Тепер втягнемо животик і на вдиху нахиляємо ніжки в ліву сторону. На видиху повертаємося в центр. На вдиху нахиляємо ніжки в праву сторону, на видиху повертаємося в центр. Носочки натягуємо від себе.
Hop in my bag and I stay in it.
Рухаємося повільно разом з диханням.
He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C. Baby girl, you know you was made for me. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C. Baby girl, you know you was made for me. Yeah, yeah, yeah. Yeah, bad little John, she pressure. Know that I got you forever. Love her, she got it together. Switching it up when she want, yeah. I seen it the day that I met her. Rocking it off white sweater. Shoes, Bottega Veneta. Hey, yeah. Know you got it, girl. Set the bar and shot it, yeah, yeah. Slip and sliding, you ain't tricking unless you got it, yeah. Can't break that bond, match the charms and the lens she wear. Everything done, we done did it and we took it there, cause I seen you looking like a snack. Let me see some. You are the wifey type. Maybe you could be one. Make me change your life. I could show you many reasons, different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C.
Ще шість,
Baby girl, you know you was made for me.
п'ять. Рухаємося повільно, дихаємо.
Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it.
Чотири, три,
He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R O D, she got a P N C.
два і останній раз.
Baby girl, you know you was made for me. Yeah, yeah.
Закінчили. Притиснемо коліна до грудей. Молодці. Тепер повільно перейдемо в позицію на колінах та руках. Руки під плечима, коліна під бедрами.
На вдиху прогинаємо спинку, дивимося вгору. На видиху округлюємо спинку, дивимося на бедра. Продовжуємо рухатися разом з диханням, розминаємо нашу спинку.
Oh, lady, let your body take control. You're on my mind, mm, baby. Just move a little closer. Uh. And I say, oh, it's a night we'll both remember. Oh, sweet surrender. Oh, we're moving close together. Wanna make your body mine.
Зробимо це ще один останній раз. Вдих та видих. Молодці. Тепер звідси повільно переходимо в позицію собака мордою вниз. Ставимо ноги на носочки, тягнемося тазом вгору, випрямляємо руки. Якщо важко в цій позиції, можна тримати ноги зігнутими і п'ятки не обов'язково мають діставати підлоги. Тепер чередуємо згинання ніг однією за іншою. Не забуваємо дихати.
It's just around the corner. And I say, oh, it's a night we'll both remember. Oh, sweet surrender. Oh, we're moving close together. Wanna make
Тепер повільно опускаємо п'яточки на підлогу, якщо це дозволяє гнучкість, і руками переходимо до стоп і повільно хребець за хребцем випрямляємося в позицію стоячи. Зробимо глибокий вдих, руки тягнуться вгору, видих, округлюємо спинку і назад торкаємося руками підлоги і повільно переходимо в планку. Опускаємо коліна на підлогу, стаємо в позицію на колінах та руках. Тепер правою рукою тягнемося вперед, тіло не рухається. Потім лівою рукою тягнемося вперед, повертаємо руку назад, тіло не рухається. Тепер праву ногу випрямляємо назад і після цього ліву ногу випрямляємо назад. При цьому тіло не рухається, рухається лише робоча рука або ж робоча нога. Виконуємо цю вправу повільно, не забуваємо дихати. Продовжуємо.
Whenever you're lonely, just pick up the phone and call me. I'll be there. Girl, let me show you, you're my one and only, like I told you. I'll be there. And if you get blue, I got the loving for you, mm, yeah. I'll be there. Your heartache, it kills me, but your loving, it thrills me. Mm. I'll be there. Whatever tomorrow may hold, I know you're the one for me, child. And when we're together, my love, you give me hope and a way to cope, yeah, yeah. I'll be there. Ooh, I'll be there. Mm. And when I'm at home, I got no one to hold. Won't you tell me? I'll be there.
І останній разок тягнемося правою рукою, лівою рукою, правою ногою і лівою ногою. Тепер залишаємося в цій же позиції.
I just need your love.
Спочатку випрямляємо праву руку вперед і ліву ногу назад. І тепер руку і ногу опускаємо, торкаємося підлоги і знову піднімаємо. Тіло при цьому не рухається, тіло повернуте до підлоги. Бедра на однаковому рівні, плечі на однаковому рівні. Рухаємося повільно. Прес напружений.
You're the one for me, child. And when we're together, my love,
Ще три. Раз, два,
and a way to cope.
Три. І рука і нога залишаються вгорі. Тримаємося в цій позиції. І опускаємо ручку і ніжку. Молодці. Тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Випрямляємо ліву руку і праву ногу, і тепер їх то опускаємо, то піднімаємо. Торкаємося підлоги, а потім знову піднімаємо ручку та ніжку. Продовжуємо рухатися. Тіло при цьому не рухається, рухається лише рука і нога, прес напружений. Рухаємося повільно і не забуваємо дихати.
Your heartache, it kills me, but your loving, it thrills me. Mm, yeah, I'll be there.
І ще три, два,
Whatever may hold,
один. Залишаємо руку та ногу вгорі на декілька секунд і опускаємо. Молодці.
you give me.
Тепер ставимо ніжки на носочки і повільно переходимо в планку на руках. Постоїмо в планці декілька секунд. І тепер повільно руками переходимо назад до стоп. Повільно випрямляємося хребець за хребцем. Зробимо вдих, потягнемося вгору, видих, опустимо руки. І тепер потягнемося руками вгору і згинаємо ноги в колінах, присідаємо. Ніби сідаємо на стілець і залишаємося в цій позиції. Наскільки це можливо, тягнемося вгору, животик втягнутий і коліна не виходять за носочки. Постоїмо тут ще декілька секунд.
So high in love. When it's cold, when it's dark, when I feel like I'm done.
Молодці, випрямляємося, зробимо глибокий вдих, потягнемося руками вгору, видих. Округлюємо спинку і повільно переходимо знову в планочку. Відриваємо праву руку від підлоги, тягнемося вгору. І тепер постоїмо в боковій планці трішки. Тазом тягнемося вгору також. Декілька секунд.
I wanna give my love to you.
Ще трішки.
Night after night, don't let me go.
І опускаємо руку, молодці. Тепер лівою рукою тягнемося вгору, стаємо на бік, таз тягнеться вгору. Залишаємося тут на декілька секунд. Ще зовсім трішечки. Опускаємо руку назад в планочку. Молодці. Стоїмо в планці ще декілька секунд.
Опускаємо коліна на килимок. Тепер сядемо на сідниці, руки поставимо позаду сідниць, ноги зігнуті в колінах перед собою, відриваємо таз від підлоги, тягнемося тазом вгору. Сідниці напружені, прес напружений, не провалюємося в плечах. Стоїмо в цій позиції. Тепер праву ногу зігнуту в коліні відриваємо, піднімаємо вгору і опускаємо, а потім ліву так само. При цьому тіло не рухається, рухається лише нога. Піднімаємо ногу зігнуту в коліні вгору, опускаємо назад. Продовжуємо. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Опускаємо таз на підлогу, ноги прямі перед собою. Зробимо глибокий вдих, тягнемося вгору, видих, лягаємо на ніжки перед собою, ніжки прямі в колінах. Стараємося грудьми дістати колін. Дихаємо глибоко.
It's crazy, but it's true. You're all I need. You make my heart and spirit always dance and sing. You're captivating me. All I need is
Молодці. Тепер піднімаємося, розводимо ноги в сторони, наскільки це можливо. Коліна прямі, носочки дивляться вгору. І тягнемося вперед. Лягаємо на підлогу перед собою, якщо це можливо, якщо ні, просто тягнемося вперед, спинка при цьому пряма. Носочки дивляться вгору, коліна дивляться вгору. Дихаємо глибоко.
It's crazy, but it's true. You're all I need.
Тепер повільно перейдемо на праву ніжку, лягаємо на праве коліно, спинка пряма, дихаємо глибоко. Тепер тіло повернемо вперед і лівою ручкою тягнемося до правої ніжки. Тіло повернуте вперед. Лягаємо на ніжку. Молодці. Те ж саме на іншу сторону спочатку. Лягаємо грудьми на ліве коліно. Спинка пряма, дихаємо глибоко. Тепер тіло повертаємо вперед і правою ручкою дістаємо лівої стопи. Повертаємося назад. Молодці. Тепер лягаємо на спинку, ніжки зігнуті в колінах. Ручки лежать вздовж тіла, зробимо глибокий вдих. І на видиху повільно хребець за хребцем піднімаємо таз вгору. Зробимо вдих і на видиху опускаємося. Коли піднімаємося, таз піднімається першим, а потім спинка, хребець за хребцем, а на видиху навпаки. Спочатку опускається спинка, а потім в кінці уже сідниці. Робимо видих, піднімаємо таз вгору, вгорі робимо вдих і на видиху знову опускаємо. Рухаємося повільно і разом з диханням. Зробимо іще три рази. Раз, два і на третій раз залишаємося вгорі. З'єднаємо руки в долонях разом, покладемо плечі ближче одне до одного і потягнемося ще більше вгору тазом. Залишимося тут на декілька секунд і опускаємо сідниці назад. Молодці. Праву стопу покладемо на ліве коліно і візьмемо себе за ліве коліно і притиснемо ноги до грудей. Носочки стягнуться на себе.
I know you got this.
Just keep on trying.
Молодці, відпускаємо ноги назад. Тепер праву ногу покладемо повністю за ліву і опускаємо обидві ноги на ліву сторону килимка. Руки при цьому лежать на килимку, голова повернута в праву сторону, плечі не відриваються від килимка. Дихаємо глибоко.
Like there's too much on your plate. Just call on me and I'll help you carry some of that weight.
Повертаємося назад і те ж саме зробимо на іншу сторону. Ліва стопа лягає на праве коліно, притискаємо обидві ноги до себе і не забуваємо дихати.
'Cause I know we can make it. Yeah, we can make it if we try. Yes, we can make it if we try. Keep on a trying. You're gonna make it.
Повертаємося назад, ліву ногу повністю кладемо за праву, кладемо обидві ноги на праву сторону, плечі не відриваються від підлоги і голова повертається в ліву сторону, руки на підлозі, зігнуті в ліктях, по обидві сторони килимка.
'Cause I believe in you. Yeah, just keep on trying.
Повертаємося назад, переходимо повільно в позицію сидячи на килимку, ноги схрещені і закінчимо наше заняття, як завжди. Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Зробимо вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.